Більшість українців поводить себе неправильно. Більшість українців поводить себе негідно статусу людини і тим паче статусу українців. Більшість українців поводить себе так, як оцей класичний оспіваний віслюк, який тягнеться за морквинкою, яку причепив господар наперед воза. Віслюк тягнеться до тої морквинки і тягне воза. Отак і, на жаль, більшість українців. Володарі світу цього, ті, які володіють тими ресурсами нашими, якимось чином не заволоділи, засоби масової інформації, вони дають нам оту морквинку. Нам показують мету: о, давайте, українці, ми відмовимося від ядерної зброї, і в нас тоді буде мир. Давайте ми підпишемо якусь конвенцію, давайте Стамбульську ту заразу підпишемо, давайте вступимо в СОТ, і тоді наша економіка супер запрацює. А давайте ото римське оту заразу ухвалимо, і буде у нас ще доповнення до судової гілки влади, але вже не з центром в Стрию, в Україні, а з центром в Римі тощо. Давайте ми будемо хотіти вступати в Європейський Союз і ухвалимо сотні антиукраїнських законів. Давайте будемо хотіти вступати в НАТО тощо. Навіщо нам того, панове українці? Ми не маємо себе поводити як отой віслюк, а маємо себе поводити так, як люди. Ми маємо дивитися глобально на проблему. Що ми хочемо? Жити гідно, достойно, бути заможнім, багатим, мати могутню економіку, могутню державу, безпеку мати. Ми цього хочемо. То ми маємо зрозуміти, що ми хочемо цього, а не вступ в Європейський Союз, і щоб потім Європа нам на халяву давала гроші, щоб ми з голоду не здохли. Ми маємо розвивати свою державу, свій військово-промисловий комплекс, своє військо будувати, могутнє військо, найсильніше в світі, а не хотіти вступити в НАТО, щоб НАТО нас захищало, таких от нікчемних. Ми не є нікчемні. Ми нікчемні лише тому, що ми хочемо бути такими, тому що ми себе поводимо як ці віслюки. Тож не будьмо віслюками. Ставаймо людьми, ставаймо українцями, ставаймо найкращими людьми на цій планеті. І створімо в Україні величну державу українського народу, найкращу домівку для українців.